І так, мої дорогі, починаємо сьогоднішній день. Добрий день! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в меню в нас буде. Довго думала, що варити. Не знаю, не знаю. Фантазії нема ніякої. Рішила зварити овочеву зупу, тому що весна на дворі. І на друге палюшки. Але палюшки не так, як, як завжди. У мене залишилось, от я вам покажу, я вже собі приготувала. В мене залишилася гречка і залишилася картопля. І я вирішила гречку з картоплею змішати. Собі згадала свого тата, хай спочиває з Богом. Він дуже любив гречані вареники. Він наскільки їх любив, а моя мама їх не вміла робити і ніколи не робила. Замість гречаних вареників вона робила картопляні з, просто з картоплею, картопля з сиром. А я тепер подумала, раз такі картопляні е, е, гречані вареники є, то я змішаю гречку з картоплею. До гречки я додала смажену цибульку з морквою, посолю, поперчу і зроблю палюшки. Побачимо, що вийде. Якщо вийде смачно, я вам скажу, робіть, то є добре. Якщо у вас щось лишається, мішайте, колотіть. А якщо не буде добре, ну з'їмо то, що буде, а вам говорити не буду. Ой, це я, це працювала мікрохвильовка, тому що я забула, розм... я завжди забуваю розморозити м'ясо. Розморозити м'ясо на відбивні. Так що починаємо. І перше в нас буде зупа. До зупи я також все приготувала. В зупу у нас піде. Я вже в зупу кинула ребра, поставила воду з баняком на вогонь, кинула туди кусочки кісточки і кинула на начищеної картоплі з морквою. У нас лишилося калафьорі, брокколі, перчик, капуста і е, си, е, сидано.
Селера. Я все забуваю, як воно називається. Бачите, а ми, а ми використали картоплю, картоплю і моркву. Морква нам ще знадобиться, а картоплю не знаю, чи будемо кидати, чи нам вистачить. І так поріжемо його на маленькі кубики, такі не дрібні і не великі, а такі середні. Покажу, які. Ми настругали капусту, калафьорі, брокколі, бачите, брокколі, сидано, салеру, все забуваю, як воно буде по-нашому, салеру і перець зелений. І зараз все кидаємо в баняк. У нашому баняку вже кипить м'ясо, ми витягнемо. Воно вже нам дало то, що мало дати. Ці кісточки. Ось так. Візьмемо друшляк і витягнемо всі кісточки. Бачите? О, гаряче, але ми викидаємо. Може, там якась лишилася, але то вже, вже дуже маленька. Окей. Картопля і морква вже майже готові. І нарешті ми кидаємо ото все наше селеру, такі листочки я кидаю завжди цілом, потім я їх сама з'їдаю. Окей. І мішаємо. О, воно зараз звариться. І ми подивимося, що ми до нього будемо ще давати. Накриваємо кришкою. Ще солі, ні перцю, нічого ми не давали. І, і хай воно вариться. І так ми змішали, ми рис перше пере, переблендери, перемололи, щоб у нас не рис, гречку, щоб він був у нас як фарш. І тепер додали до нього цибулю і моркву, разом перемололи і додали до картоплі. Тепер до картоплі рис, гречка — це як мука, ні? Може, і не треба давати нічого, але я попробую.
Дам ще трошки солі, дам ще трошки перцю. А так, в принципі, смачна. Подивимося, чи дамо трошки муки, чи дамо тільки манки. Не знаю, ще подивлюся. От я то все перемішала і тепер ще не додала. Треба сюди додати перцю і додати солі трошки. Ну, все, кожен робить за своїм смаком. Але я що хочу вам ще сказати, що я собі пригадала, як мій тато все говорив, що він дуже любить вареники з гречки. Я не пам'ятаю, як робила його мама вареники з гречки. Я тоді була ще не така вже і доросла. Вона у нас, я була, певне, в сьомому класі, коли вона померла. А то вже, бачите, ні мами, ні бабусі моєї давно, давно, давним нема, вже і тато років з п'ятнадцять-шістнадцять як помер. Так що, самі знаєте. І з того часу я щось забула про такі вареники. Тільки сьогодні. Сьогодні я собі пригадала. А чому пригадала? Тому що в мене лишилася гречка і лишилася картопля. І я собі так думала, мій син каже, мам, спечи яворівський пляцок. Значить, на Львівщині є таке містечко Яворів, і там печуть такий пляцок, змішують гречку з картоплею, роблять дріжджове тісто і роблять такий, такий пиріг, запихають його в духовку. Я щось не дуже, не дуже, не дуже мала таке бажання робити. Мені хотілося щось таке, щоб я зварила, щоб, щоб було таке, як вареники або як палю. І я собі подумала, раз мій тато так любив гречані вареники, які йому готувала бабуся, а я їх просто не пам'ятаю, а я попробую змішати картоплю із гречкою, додавши до них цибульку, моркву і всі спеції. Але я ще не знаю, я рахую, що гречка – це як мука. Вона і так, бачите, яка вже тримається купи. Але я е, хочу подивитися, як вона буде варитися. І тому я чекаю, не роблю нічого, ніякі зараз палюшки. Хочу подивитися. Тут ще до картоплі додано одне яйце. Бо хотілося робитися палюшки, потім передумалося, запхалося то в холодильник, і сьогодні то все витягнула і думаю, то все змішаю, побачимо. Але я поставила воду на укріп, і зараз я зроблю пару таких без нічого, з, з тим всім, що є. Тут є в нас рис, картопля, яйце, ну ясно, що цибуля і морква засмажені, і трошки посолено, то все і поперчено.
Перепечилася капу, е, картопля і е, солилася картопля. Так що я навіть зараз ще не буду досолювати, а просто мені вода закипить, я зроблю пару палюшок, кину на воду і подивлюся, що бракує. Якщо бракує муки, додамо муки. Якщо нічого не бракує, значить почнемо робити палюшки. Так що чекаємо. Так, ми додали сюди одне яйце, додали ще булки тертої, перемішали, посолили, додаємо ще перцю і будемо робити такі котлетки. Окей. Так що в нас будуть котлети з відбивною. Котлети картопляно-гречані. Так, ми беремо от ложку на руку, так, сюди і робимо котлетку. Мішаємо і складаємо собі на дошку. І знову беремо ложку сюди і робимо котлетки. І складаємо більше треба трошки. І складаємо сюди. Окей. Окей. Складаємо собі сюди. Трошки забагато. Ну нічого, досипаємо ще. Знову беремо. Окей. Робимо котлетку. Хто як привик, хто круглу, хто таку, як я. І так виробляємо все тісто, всю ту нашу начинку. Наша зупа вже майже готова. І що ми робимо? Додаємо до неї трошечки вермишелі, пасти, я не знаю, як правильно говорити. Малесеньких макарончиків. Ми дамо одну столову ложку, більше не треба. А може й треба. Бачите, одну столову ложку додаю сюди, певно, ще одну додам. Але більше не додам, щоб то не було, вона, вона так густа, бо у нас тут купа всяких овочів. Окей. І хай оці макарончики зваряться. Стеліни вони в нас тут називаються. Стеліни – це зірочки. Вони повинні варитися. Не бачу, візьму окуляри.
сім, п'ять-сім хвилин. По п'ять-сім хвилин і ми виключаємо, заправляємо і забуваємо про зупу. Це поставимо сюди. А я вам покажу з цього боку. У нас тут смажуться наші зрази, чи наші котлетки, чи як хто хоче називайте. Ці вже посмажилися, а ці досмажуються. Тут вони скоро, вони, вони ж всі майже зварені. Ой, недобре зробила, ладно, потім. І кладемо всі решту, додамо трошечки олії. Окей. Ми зробили зажарку, цибулька, морква і трошки муки і олійки. І залили нашу зупу, вона нам закипіла, ми виключаємо і накриваємо кришкою. Зупа у нас готова. У нас вже все готове. Зупа готова, наші, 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 наші що? Наші ці штуки також готові. І так, дорогі мої, у нас обід готовий. На перше овочева зупа, на друге котлети з відбивними, але це не котлети, котлети з рису, картопляні котлети з відбивними і, і, і салаткою такою. Сьогодні в мене трошки тяжкий день, у мене чоловік захворів. Ну, але життя продовжується. Я з вами прощаюся, бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, всіх гараздів, всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал, заходьте на мій канал, кладіть лайки, коментуйте. Я з вами прощаюся. Смачного, на все добре.